Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Чергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube-каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Вдалині ви бачите місто Анкона, да? В димці вуглі ви можете побачити порт міста Анкона. Да? Саме місто Анкона знаходиться на цих пагорбах. А я зараз знаходжуся на пляжу за містом. Ця зона називається, населений пункт називається Торетти. Невеличкий населений пункт. Ну-ну. Цей населений пункт називається Торетти. І я вирішила прогулятися зараз по берегу Адріатичного моря і записати вам коротеньке відео. Я тут, до речі, на цьому пляжу, якщо це можна назвати пляж, тому що повноцінним пляжем його не можна назвати, такий ж закинутим пляжем теж не можна назвати. Ну, пляж такий, вільний пляж, скажімо так. Я тут перший раз. Я завжди проїжджала це місце, їхала далі на пляж. Мій знайомий каже, що тут непогано. Я вирішила сьогодні приїхати. І ви знаєте, я задоволена. Цей пляж більше для людей, які от не хочуть бачити навколо багато толпи людей, да, такий спокійний, чистенький, бачите, тут все прибрано. Бачите, сім'я з собаками. Ну, тут для собак є трохи далі пляж, я не знаю, чи сюди з собаками приперлися. Що мені тут подобається, да? Що тут, якщо немає от парасолі, то можна, якщо не хочеш загорати і згорати, то можна от під цими зарослями постелити рушник і загорати. Так я і зробила. Отут за цими мурами железнодорожна колія. І от ці мури прикрашені багато муралами. Такі мурали заслуговують на увагу.
Зараз я прогуляюся, покажу вам один мурал, зовсім свіжий. І, як для мене, гарний мурал. Бачите, йде поїзд. Це поїзд приміський. Інтерсіті, я так думаю. Ні, ні, це щось без надписі. А можливо, Інтерсіті. Невеличкий поїзд курсує. Бачите, зона муралів. Трошки пройдуся, я вам покажу такий мурал гарний, як для мене. Я останнім часом, коли почала вести свій YouTube канал, почала придивлятися до муралів. Так я розказувала в одному відео, що мої перші підписники — це якраз багато людей підписалося на мурали. Але зараз я думаю, що багато із них вже й відписалося через те, що в мене такий YouTube канал трохи кострубатий. Я не тільки знімаю мурали, я знімаю і природу, церкви, краєвиди. Ділюся з вами приємними і не дуже приємними моментами. Сьогодні море спокійне. Бачите, Адріатичне море не є глибоке, тут пляж. Бачите, піщаний пляж. Зараз підходжу до цього муралу. Там, бачите, трошки вдалині більше людей. Тут пляж трошки ширший, скажімо так. Ось цей мурал зовсім свіжий. Ще такі невицвівші навіть краски. Зараз я підійду ближче. Бачите, є сміттєві баки. Далі є і душ, можна прийняти душ. Подивіться, є підпис. Такий кольоровий, кольоровий, різнокольоровий. Ну, це що цим малюнком хотів передати художник, я не знаю. Ну, такий приємний, як для мене, гарно підібрані кольори. Тут, напевно, якась надпис, є ж якийсь свій. Я не розбираюся в муралах, але ж, напевно, є своя якась тема в цьому муралі, да? Щось цей художник хотів передати.
В зоні Анкони дуже багато муралів. І є такі мурали дійсно дуже гарні. І коли дивишся, то розумієш, що професійний художник малював. Це не то, що якісь там возня чи на стінах, да? Теж мені подобається у цих сірих тонах. Теж непогано. Хочу показати вам, друзі, один мурал. Оцей мурал мені подобається, да? Можливо, і той самий художник малював, така сама стилістика, да, оці бульбашки, я бачу, це той самий художник. Теж Бог його знає, що він хотів передати. Тут якийсь, бачите, мужчина в центрі, мордочка мужчини. Оце ж його почерк, да? Да, це той самий художник. Зараз покажу вам ще один мурал. От бачите, огорожа, це якраз собачий пляж для собак. Не знаю, чи він платний, чи безплатний, скоріше всього безплатний, там і є й душ. От я хотіла показати оцей мурал. Бачите, наш українець тут залишив свій слід в Італії, да? 1.08.25, це ще зовсім свіжий прапор України і написано на італійській мові «Україна». Ну, я так розумію, що мурал не він малював, мені так здається. Я дивлюся, оцей мурал, він такий трохи вицвілий вже. Я не думаю, що він малював його. Можливо, він поставив свої оці дату. Ну, патріот України, ну що тут скажеш? Влад, я так розумію, що це Влад. Цей мурал мені теж подобається. І ось мені дуже подобається, теж видно зовсім свіжий, тому що не вигоріли ще на сонці ці кольори. Такі теж яскраві кольори, дуже гарно. Мені подобається. Я, звичайно, нічого не розбираю, нічого не розбираюся ні в мистецтві, ні в муралах. Але, як для мене, гарна робота. І мордочка мужчини якогось незадоволена. Ага, з цигаркою. Цигарка випала з рота. І ще цей мурал мені подобається.
Зараз покажу вам. Мені здається, що це один і той же самий художник. Я дивлюся, от оці бульбашки, ви бачите, тут такі зелені ці бульбашки. Оце його такий почерк. Зірки, оці бульбашки і яскраві ці мурали. Багато кольорів. Як для мене, гарно. Бачите, стіна із муралів. Я коли була в місті Чивітанова, це десь від Анкони, можливо, 25 кілометрів, десь так недалеко, то там є в цьому місті музей муралів, музей під відкритим небом. В самому порту оці ж стіни, да? 2 кілометри отаких же ж мурованих стін, прикрашені муралами, і займаються професійні художники. І це все під патронатом, під контролем от міської ради. Да? І дійсно дуже гарні мурали. Є такі мурали, що браво, хочеться сказати тільки браво художнику. І я виставляла у своєму YouTube-каналі деякі короткі відео про мурали. Там, по-моєму, є одне відео на хвилин 5-6 теж, де я показую цю стіну в порту міста Чивітанова, ці мурали. Кому цікаво, можете подивитися. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Ще вам розкажу, що тут, бачите, сюди прийшли люди, які хочуть такого усамітнення. І от дивлюся, хтось прогулюється, хтось гуляє з собакою. Бачила мужчину, от він, що я звернула увагу, от, знаєте, є такі люди, які називаються, медитують, сонцеїди їх називають, да? Вони заряджаються від енергії сонця, від енергії стихії, да? І от прогулювався він, можливо, це цей, бо я так здалека бачила.
Покажу ще мурал вам. І він прогулювався і от проводив цю медитацію, да, простягав руки до сонця, тримав руки так кілька хвилин, рухав руками, і зрозуміло, що людина медитує. І я згадала, що це вже було давно, це вже, певно, було років 8 назад. Я була без роботи, і була я в місті Ріміні, і ми з знайомою, вона теж без роботи, шукали ми роботу. Щось нам не вдавалося знайти її. У цієї моєї знайомої згорали документи, треба срочно був контракт, поновлення документів. Дивіться, як гарно виглядають мурали. Сіра стіна і на них такі яскраві мурали. Як для мене непогана задумка. І ми якось, вона каже: "Знаєш, що мені знайома сказала, що добре викричатися на море. Треба піти до моря і кричати". І так ми якось зібралися ввечері, вже темніло, такі були сутінки, і двох ми пішли до того моря. Море було неспокійне, вітер, хвилі, таке темне море було, і якісь такі хмари були на морі, на небі, я вже заговорю. Ну, коротше, я пам'ятаю таке все в темних кольорах. Захід сонця, ну і сонця не було, ну вже так затягнуте небо хмарами, да, і це море неспокійне, таке темне. І вже й темніло, такі, пам'ятаю по сьогоднішній день ці кольори. І ми ходимо біля моря і кричимо дві, як сумасшедші. Слава Богу, навколо не було людей в той час. По-моєму, вже то осінь почалася, да? І ми так кричали. Так що ми свою негативну енергію віддавали морю. Ну, я вірю, що люди от заражаються від енергії сонця, від енергії стихій. Я в це вірю. Я доверчивая, меня так легко обмануть. Добре, друзі, таке відео. Кому сподобалось, не будьте байдужі, підписуйтесь. Підписуйтесь, хто ще не підписався, дивіться, рибки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Скільки цих рибок. Всім гарного дня, всім добра.